Привіт! Сьогодні поговоримо про інвестиції. Інфляція в Україні шалена. Так є в цьому році, так буде і в наступному. І це не просто мої слова, а прогнози української влади. Якось ми вже робили відео про те, куди вкладати, щоб зберегти та примножити свої гроші. За цей час з'явився новий цікавий фінансовий інструмент – це валютні депозити. А також згодом Національний банк може почати продавати свої облігації. Сьогодні порівняємо два найкращі фінансові інструменти для інвестицій в Україні. Це валютні депозити та воєнні облігації. Поїхали! Військові облігації – це О В Д П, просто називаються вони по-іншому. Якщо дуже коротко та просто, то це позика державі або від фізичних осіб, тобто від вас, або від банків, або від нерезидентів. Держава бере ці гроші, щоб затикати дірки у бюджеті на певний термін. Коли цей час спливає, держава повертає гроші разом із відсотками. Такі цінні папери можуть бути номіновані або у гривні, або у валюті. Скажу відразу, що валютні військові облігації майже нічим не відрізняються від гривневих, хіба тим, що їх треба купувати за валюту і дохідність там також номінована у валюті. Для того, щоб їх купити, вам треба звернутись або до банку, або до фінансової компанії, яка для вас їх купить. Ви будете бачити на своєму рахунку, що у вас є ось така сума і ось такі відсотки. Звичайно, що користуватись цими коштами ви не зможете, допоки не сплине цей термін. Як я вже казав, Національний банк також працює над тим, щоб продавати свої облігації, але подробиць поки що дуже мало, є якась інформація хіба щодо дохідності. Але мені здається, що цей інструмент буде дуже схожий на облігації від Міністерства фінансів. Валютні депозити були придумані для того, щоб населення не йшло до обмінників купувати долари. Бо коли так стається, ваші гроші перестають працювати на українську економіку, вони там просто лежать і використовуються суто для конвертації. А якщо ви несете ці гроші до банку, то так, в цьому разі гроші працюють на економіку, тому що банк зможе їх використати, ну, наприклад, для надання якогось кредиту для бізнесу. Отже, як працює валютний депозит? Ви купуєте валюту за банківським курсом, тобто цей курс нижче за так званий ринковий, сірий, одним словом, курс, який є в обмінниках. Після цього ваша валюта автоматично потрапляє на депозит мінімум три місяці. Після цього ви зможете зняти долари готівкою, піти в найближчий обмінник, обміняти гривню, повернутись до банку і відкрити новий депозит на три місяці. Відсотки за такими депозитами мізерні, але ви вже зрозуміли, що головний заробіток відбувається за рахунок ринкової різниці.
Прибутковість військових облігацій маленька, вона навіть не перекриває теперішнього рівня інфляції. Саме тому Міністерство фінансів вже який аукціон підряд не може залучити хоча б пристойну суму грошей. І інвесторів можна зрозуміти, вони не хочуть вкладати свої гроші у таку низьку об'єктивно дохідність. Але й Міністерство фінансів також можна зрозуміти, бо якщо вони підніматимуть ставки, то у майбутньому вони сплачуватимуть більшу суму грошей за відсотками. Саме тому Національний банк хоче придумати свій інвестиційний інструмент. Бо в ситуації, коли інвестори не приходять на аукціони, а гроші в країні потрібні, на ці аукціони приходить Національний банк та викуповує ці військові облігації шляхом друку грошей. А якщо так буде відбуватись масово, то ми отримуємо гіперінфляцію. Звичайно, що в Національному банку, та, мені здається, ніхто в країні цього не хоче, а в Національному банку особливо, тому вони хочуть продавати ті військові облігації, які вони купили, продавати населенню. І там відсоткова ставка, тобто дохідність, буде вища. У разі пропозицій таких паперів їхня дохідність формуватиметься на аукціоні і буде близька до облікової ставки, каже старший фінансовий аналітик групи ай сі ю Тарас Котович. Облікова ставка, до речі, зараз двадцять п'ять відсотків, тобто саме на таку дохідність можна орієнтуватись. Погодьтесь, це набагато краще і це хороший фінансовий інструмент, але поки що ми не знаємо, як саме він працюватиме. Як я вже казав, також є валютні військові облігації, дохідність у доларі там непогана, і ці облігації можна розглядати для купівлі, але, як я вже казав, для того, щоб їх купити, вам потрібна зазвичай готівкова валюта. Дохідність валютних депозитів зараз ми можемо побачити лише у трьохмісячній перспективі, тому що прогнозувати щось на рік ну дуже складно, тому що основна дохідність від цього фінансового інструменту – це все ж таки кореляція курсу. Ви купуєте дешевше, продаєте дорожче. І так можете зробити декілька разів. Ну просто уявіть, який курс може бути через рік або через півроку. Мені особисто складно це спрогнозувати, тому ми не знаємо, які будуть умови у валютних депозитів, наприклад, через півроку. Але ми можемо подивитись на три місяці. Умовно, ми купуємо валюту за тридцять сім і п'ять, через три місяці продаємо за сорок сорок один і отримуємо насправді дуже непогану дохідність в рамках трьох місяців. І якщо так піде далі, то взагалі дохідність може бути сорок відсотків річних, але на це точно не треба орієнтуватись. Також великий плюс цих депозитів, що кожні три місяці ми можемо відкривати нові і нові, наприклад, від вашої заробітної плати або від відсотків за попередніми депозитами.
Отже, ми можемо побачити лише трьохмісячну дохідність. Чисто теоретично ви можете такий депозит відкрити і на рік, і побачити свою дохідність у річному вимірі. Але, як на мене, ну просто немає сенсу відкривати такий депозит на рік. Звичайно, для відкриття валютного депозиту вам доведеться сплатити певні комісії. Ну, банки просто так влаштовані, вони на цьому заробляють. Комісія може бути за відкриття рахунку та за купівлю валюти. Також деякі банки, я впевнений, що коли ви прийдете забирати свою валюту в касі, також можуть поставити комісію і на це. Одним словом, захочуть на вас заробити, але не переживайте, ви на них заробите більше. Тобто така, знаєте, стандартна історія зі звичайним банківським продуктом. Якщо говорити про комісії на військові облігації, то раніше вони були у деяких банках та фінансових компаніях, зараз майже ніде їх не залишилось, і якщо ви будете купувати військові облігації через Дію, там також немає жодних комісій. Тому в цьому раунді перемагають військові облігації. Якщо у вас є багато грошей і ці кошти ви хочете покласти на валютні депозити, то доведеться трошки побігати. Справа в тому, що є ліміт сто тисяч на один банк, який надає такі послуги. А якщо у вас прям ну дуже багато грошей, то будете відкривати рахунки на знайомих або друзів. Також з не дуже приємного, якщо ви збираєтесь піти в банк та там покласти ваші кошти на депозит і у вас ще там немає рахунку, то скоріш за все треба буде приходити із готівкою. І останнє з валютних депозитів, те, що може бути неприємно та незручно, це те, коли ви прийдете через три місяці за своїми грошима, цілком можливо, я цього не буду виключати, що в якомусь відділенні банку просто не буде готівкової валюти і вам доведеться йти в інше відділення. А от для військових облігацій таких проблем немає, все дуже просто. Особливо, якщо ви є клієнтом одного з банків, який надає такі послуги. Все можна зробити онлайн, перевести кошти з вашого рахунку, і ось ви вже купили військові облігації. Набагато швидше це робиться. Тим більше зараз запрацювала послуга, що можна купити військові облігації в Дії. Це дійсно можна зробити за кілька кроків. Я сам спробував і все працює. І варто розуміти, що ми не купуємо ці військові облігації безпосередньо в Дії. Дія просто партнер та сполучна ланка між клієнтом та банком-партнером Дії, через якого ми, власне, і купуємо ці військові облігації. Лише одне питання в мене є до Міністерства цифрової трансформації. Якщо подивитись на кожну таку військову облігацію, де зображений або Крим, або Донецьк, або Херсон, То всі військові облігації ми можемо купити через Альфа-Банк. По суті, цей банк є монополістом у наданні цих послуг. Альфа-Банк Україна дійсно зареєстрований на якусь нідерландську компанію, але всі ми чудово розуміємо, хто справжній власник як російського Альфа-Банку, так і українського. Це російські олігархи, на яких і Україна, і міжнародна спільнота вже наклала санкції. І в мене просто немає відповіді на питання, як банк такої людини бере участь у такій програмі. Обидва фінансові інструменти просуваються державними органами. Відповідно, це додає їм якоїсь стабільності та надійності в очах вкладників так точно. Але в нашій країні війна, фінансова нестабільність, статись може будь-що. Давайте розглянемо вірогідність цього. Якщо банк, в якому у вас є валютний депозит, впаде, якщо Національний банк його виведе з ринку, ви врешті отримаєте всі свої гроші, але за офіційним курсом і через певний час. Відповідно, ви трошки втратите грошей та втратите час. Якщо дивитись на ті банки, які зараз надають послугу валютних депозитів, особисто в мене не виникає якихось занепокоєнь та питань до цих фінансових установ. Особисто я їх вважаю цілком надійними. В рамках депозиту на три місяці так точно. Якщо розглядати надійність військових облігацій, то тут вона набагато вища, тому що мова йде про державу, а не про бізнес, яким є банк. Держава, скоріш за все, виплатить всі гроші, виплатить всі відсотки, оскільки якщо цього не станеться, то це буде дефолт по внутрішнім зобов'язанням. Дуже і дуже неприємна штука для нашої країни, особливо в очах міжнародних партнерів. Але все ж таки дуже маленька, але вірогідність, що щось піде не так, є. Наприклад, в силу поганого фінансового платіжного балансу наша держава може сказати, що хлопці, ми не можемо зараз обслуговувати наші борги по внутрішнім зобов'язанням, так як сказали по зовнішнім. Давайте, будь ласка, не оголошувати дефолт, а просто перенесемо виплати, наприклад, на півроку або на рік. Чи це можливо? Низька вірогідність, але просто списувати це також не можна. Але в цьому раунді я би віддав перевагу військовим облігаціям, тому що це гарантовано державою. Оскільки Міністерство фінансів розглядає військові облігації не як інструмент для того, щоб заробити, а як інструмент для того, щоб допомогти державі, мені здається, що порівняння тут також доречне.
Насправді все дуже просто. Якщо ти вкладаєш у військові облігації, так дійсно ти допомагаєш безпосередньо фінансувати бюджет. Твої гроші можуть піти або на закупівлю якогось військового обладнання, або на зарплату лікарям чи медикам. Якщо ти вкладаєш гроші в банк, то також ти допомагаєш країні, але більше мова йде про економіку та про підтримку нашого українського бізнесу. І те, і те важливо, але якщо дивитись на такі фінансові інструменти очима Міністерства фінансів, то так, більше користі, мені здається, ти зробиш, якщо інвестуєш свої гроші у державний бюджет. Під час інвестицій треба пам'ятати про диверсифікацію. І не тільки пам'ятати, а й використовувати це навіть коли ти обираєш між двома інвестиційними інструментами. Тобто можна відкрити валютні депозити у різних банках або купити різні військові облігації. Коротке резюме по всім фінансовим інструментам, які ми сьогодні розглянули. Гривневі військові облігації. Висока надійність, висока зручність, але не дуже високий дохід. Але якщо ви хочете підтримати державу і трошечки підзаробити, то це чудовий варіант. Якщо хочете заробити більше і саме вкласти у гривневі військові облігації, то, можливо, варто дочекатись пропозиції від Національного банку. Але коли вона буде, невідомо. Валютні військові облігації також висока надійність, висока зручність і вища дохідність. Але така дохідність, вона не буде емоційною, ви не відчуєте, що щось заробили. Ну давайте уявимо, ви вклали п'ять тисяч доларів на рік. Скільки ви отримаєте за підсумком цього періоду? Ну, не дуже відчувається, що щось заробили. Звичайно, якщо конвертувати це у гривню і подивитись на таку дохідність, то так, результат буде. Але мені цей інструмент трошки схожий на банальне тримання валюти під подушкою. І валютні депозити. Не дуже висока зручність, доволі непогана надійність і хороша дохідність. Цю дохідність ви побачите вже через три місяці, і вона буде чимала, якщо ви вкладете дійсно багато грошей. Це все, що я хотів вам розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал Економічної правди, ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь з нами.